Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося із ще одним музичним інструментом. Але спочатку послухайте, як він звучить. Що нагадує тобі цей звук? Мені ніби пташечки щебечуть, наче настала весна. Таку мелодію створює музичний інструмент під назвою свиріль, або друга його назва кувиця. Схожий цей музичний інструмент на з'єднані між собою різної довжини і товщини сопілки. Виготовляють його з дерева або тростини, а сучасна свиріль може бути з пластмаси або металу. Існує легенда утворення цього українського народного інструменту. Жив Бог на ім'я Пан, який дуже закохався у дівчину на ім'я Сірінга. Але він їй не подобався, і вона шукала порятунку від його переслідувань у своїх сестер. Сестри перетворили Сірінгу на очеретину, а бог Пан зробив з цієї очеретини музичний інструмент, який став його найулюбленішим. Пропоную і тобі створити свою свиріль. Будемо вчитися її ліпити. Підготуй пластилін будь-якого кольору, дощечку і вушну паличку. Ділимо шматок пластиліну на декілька частин. Відривай їх або відріж стекою, як тобі зручніше. Потім кожну розкачуємо у жгутики. На дощечці розмісти їх від найбільшої до найменшої. В кожній з обох сторін зроби отвори вушною паличкою і щільно закріпи їх між собою. Ось і вийшла свиріль. Молодець!